Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Хотіла би сьогодні поділитися таким важливим свідченням, тому що сьогодні хочу розповісти вам про те, як Ісус врятував сьогодні мою всю сім'ю, моїх двох дітей і мого чоловіка. І я сьогодні свідчила в Дрогобицькій церкві зранку, бо це пройшло декілька, буквально декілька, за десять хвилин до початку ефіру це все відбулося. Я, я засвідчила, але хочу поділитися з вами більше, більше людям, щоб ви, щоб ви повірили в Господню силу, в Господню славу, що Він, що інколи нам своїм розумом не зрозуміти, що Господь насправді поруч і оберігає. І є такі моменти, коли нам здається, що Він нас не чує, але це не так. Він поруч, Він завжди поруч, але є такий етап, де ти маєш пройти сам. Вільна воля, вільна воля, яку поважає Господь, за яку Він нас створив. І хочу, щоб це було правдиво. Я запрошую Духа Святого, щоб Він промовляв моїми устами, щоб ти, Духу Святий, доніс до тих людей, які мають побачити чи почути це свідчення моє про сьогодні, що ти зробив сьогодні для моєї сім'ї, де взагалі в моєму житті. Багато є чого, Господь, Духу Святий, ти промовляй і тор... хай торкнися серця, розтопи серця і розум, і свідомість переміни людей, щоб вони довіряли, щоб вони знали, що ти поруч. Духу Святий, веди це свідчення, тому що моє серце <laughs> не може мовчати про, про милість мого Ісуса, який сьогодні зробив для мене. Я дякую тобі, Духу Святий. Е, хочу розповісти те, що ми вчора була вечеря, е, я готувала, і о сьомій годині вечора я десь поклала багет. Ну, в магазині звичайний багет, просто ти купуєш його, але можеш запікати вдома сама в будь-який момент, коли тобі забажається в такому пакеті. І, е, ну, і знаєте, як двоє діток, ти бігаєш, і я, я про нього забула. Ну, так, так відволіклася, що я просто забула про цей багет. І е, ви щоб розуміли, в мене та кухня знаходиться, що коли ми лягаємо спати, ми закриваємо двері, а кухня, вона з'єднана з прихожою, з коридором, де на вихід, щоб вийти на вулицю. Тобто там, де ми в комнатах, дві дальніх комнати, це за кухнею. І тобто виходу в нас іншого, як окрім вікон, ми на другому поверсі живемо, більше немає. І ми лягли спати, я забула про багет.
<laughs> Вибачте, простите. Я розумію, яка то милість, яка то благість Господа. І, <laughs> і серце в той час же ж радіє. І я закрила двері, ми вже лягли всі спати. І сьогодні ем, я вже готувалася до, до зустрічі в Дрогобичах на онлайн-молитві. По моєму часу це вісім ранку, по київському часу це вісім, по Україні це дев'ять годин. Я щось приходжу на кухню, мені щось так тепло, думаю, ну як, вроді вся плита, все виключене, <laughs> все, все абсолютно виключене. І тут я розумію, що в мене в духовці багет. Це уявляєте? Це з минулого вечора, семи часов вечора, з вечора, в мене всю ніч до ранку, до десь, до без десяти вісім, в мене в духовці стояло, запікався багет, тобто хліб. Но, ну, я вам кажу за мою ситуацію. І я, я навіть, до речі, його взяла з собою, щоб вам показати. Ось він. Це той хліб, який був, ну, скільки це виходить? Ну, з сіми вечора, минулого вечора, минулого дня вечора до сьогоднішнього ранку. І він був у мене в духовці. І я хочу подякувати Господові, що зі мною, з моєю сім'єю, з моїм чоловіком, з моїми дітьми нічого не сталося. Не сталося пожара, що ми не задихнулися від, від, від диму. Це електрична плита, і в нас там зразу і колонка, що нічого не вибухнуло, що ми не задихнулися, що я просто встала вранці і зрозуміла, що в мене включена духовка, яка всю ніч працювала. І то милість Господа, <laughs> бо Він сьогодні врятував мене, врятував моїх дітей, знову врятував мене, знову врятував мою сім'ю. І, і ви знаєте, а перед цим я якраз вранці в мене була молитва, я ще про багети даже, <laughs> даже геть не думала, і я ж кажу вам, я забула за нього. Сьогодні вранці я молилася і дякувала Господові за все, за всі випробування в своєму житті. Було дуже багато чого. І я, я дуже, так як і, ну, як більшість людей, я нікого не звинувачую, бо я сама така була і я нікого зараз не осуджую.
Тим, що е, я думала, що е, я багато в чому сама там вийшла з того, що Господь мене не чує. Але це все неправда. Багато в мене було випробувань із по життю, і, ну, багато в мене що із, з дитинства самого, і зранене серце було. І я дякую, до речі, дому Корнелія, до яких я приїхала, які зі мною працювали. Сім'я, сім'я Ісуса. <laughs> Любов, тепло. Я їм дякую дуже за звільнення, моє звільнення. Ой, там такий був вагон. <laughs> Я дякую Господові. Я дякую Ісусові за ту свободу, яку Він мені дарував. Це насправді безцінно, мені ніколи того не осягнути. І я йому дякувала за всі випробування. Це я щас розумію, що мене мій Господь мене виховував. Ну не лізь, дитино, туди. <laughs> Ну не лізь, дитино, туди. А я ж тут то в алкоголь, то ще щось, то друзі, то я все це, все це влазила. І Господь допускає, допускає в нашому житті такі ситуації. Ну, це свиняче корито. Тому що без певних чинників в нашому житті, без цього дна, ми не піднімемося і не зрозуміємо ту цінність, яку Господь нам дав. Кому багато прощено, той багато любить. <laughs> Ну, я не зменшую тих людей, хто мало прожили щось, чи, чи, чи якісь в них може бути одна така ситуація, що просто переверне її світ. І вона буде дякувати, славити Господа. Я ніяк не применшую. Е, но і я щас, я сьогодні просто дякувала Господові за те, що я зрозуміла, що Він мене формував, що Він мене виховував, що Він робив з тої глиби глечик, який Він зараз наповнює. Тобто ще шліфування, ще дуже багато чого. І шліфує, і є спотикання якісь, але я знаю, що Господь піднімає. І сьогоднішнім доказом, яких в мене дуже багато свідчень, і сьогоднішнє свідчення, що Він врятував мою сім'ю, моїх дітей, мого чоловіка. І в нас, до речі, це будинок, там багато людей, що ми ніхто не загорівся, що ніхто не загинув. Ну, з сіми вечора до наступного сіми ранку в духовці був хліб, пікся. Температура була сто п'ятдесят градусів, але, ви знаєте, може там за пару годин може бути угольок, насправді. А, ну, жінки, я думаю, зрозуміють, коли щось горить <laughs> через декілька годин. Ну, хай би, ну, хай не, не пару годин, ну, чотири-п'ять, ну, з сіми вечора до сіми до сіми ранку наступного, до вісьми ранку наступного дня. Я думаю, ви розумієте, про що. І, і я зараз вам це розповідаю і бачу, я розумію, що Ісус був в моєму домі і захищав мене. І тому прошу вас, не зневірюйтеся. Господь сьогодні врятував мою родину, врятував весь дім, тому що в нас багато квартир. Могло статися будь-що. І я просто хочу прославити свого Господа і сказати йому велике дякую за ту свободу, яку він мені дав. Я дякую йому за те, що коли я йду по його шляху, його слово, його світло, то світло для моїх ніг. Він береже свого праведника. Ну, ще дорога ще йде, йде, вона терниста, <laughs> я це розумію. Коли все гладко, то так, треба щось подумати. Що щось десь, щось все добре. <laughs> Ну, не означає, що все повинно завжди бути погано. Господь оберігає. Ну, от ситуація, ну, просто. Я, я не знаю ще, що додати. Довіряйте, довіряйте Господу. Не вірте в ту брехню сатани, що вас Бог не чує, що Він не поруч. Він завжди поруч. Є такі етапи, які ви мусите самі пройти. Я їх проходжу. Але хотіла поділитися і засвідчити славу Господню. Просто я тобі дякую, Ісусе, за те, що ти сьогодні зробив з моєю родиною, що ти мене зберіг. Це ще один доказ того, що я правильно рухаюся, що сатана хотів знищити мене і мою сім'ю. Но коли за тобою стоїть, попереду тебе стоїть Господь, то він нічого не може зробити. Ніяке оружие, зроблене проти тебе, не має сили. Просто не має сили. І ніщо тобі не пошкодить в ім'я Ісуса Христа. Тому вірте, не здавайтеся, не вірте в ту брехню сатани. То все, то все брехня. На корню відсікайте всяку думку, що щось там Господь не так, чи хтось вам щось не так сказав. Це боротьба, це щоденна боротьба. Мені поначалу, навіть зараз бувають такі етапи, що мені кожні п'ять секунд треба повторювати. Я руйную думку всяку, все, що не від Господа. Я ну, кожні п'ять секунд, буває спокійно. А поначалу, як я звільнилася, то, то у мене було просто, просто думка за думкою, думка за думкою. Я кожне, я не втомлювалася. Я, ну, тися, я кожні пару секунд повторювала, проголошувала. І І стійте, стійте, протистаньте дьяволу, і він втече від вас. Але він втече тільки Словом Божим і вашою вірою. Вашою вірою, що ви вірите в нього, що він поруч. Навіть коли йде випробування і вам важко. Вірте, вірте і чекайте, майте терпіння. Тому що е, інколи нам здається, ну давай, давай, Боже, ну поможи, поможи. Але ще не настав той час, ще не настав той пік, щоб ти зрозуміла, чи зрозумів, чи оцінили ми Його милість і благодать, наскільки Він нас рятує. Ну, я вам просто за сьогоднішнє свідчення <laughs> розповідаю. І надіюся, що вас торкнеться, торкнеться Слово. Вірте Господові, вірте в Його Слово. Його Слово – це твердиня, це ваш духовний меч. Зодягайтеся кожен день в зброю Божу. Як написано Єфесянам, до речі, відкрию і зачитаю, якщо ви не проти. Думаю, що не проти. Зараз, пробачте. Єфесянам, шоста глава. Ну, начну з десятого вірша, тут написана духовна зброя. Нарешті, браття мої, зміцнюйтеся в Господі та в могутності сили Його. Вірте в Його силу. А вона в вас через Духа Святого, через, через розп'яття Ісуса Христа. Він все, все забрав, все забрав, всі немочі. Не допускайте те в свою думку, всі хвороби, всю злість, всі недуги, все забрав. Просто все забрав на хрест. Ви вільні, прийміть цю свободу. Одягніться усю зброю Божу, щоб ми могли вистояти, вистояти проти підступів дьявольських. Тому що наша, то, тому що наша брань не проти крові та плоті, але проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви цього віку, проти духів злоби в, в, цари, в царинах піднебесних. У мене трошки інший переклад. В царинах піднебесних.
І от тринадцятий якраз вірш. Для цього візьміть усю зброю Божу, щоб ви могли протиста, протистояти в день злий і все переборовши вистояти. Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною і одягнувшись в броню праведності. Вірте, що ви праведні, тому що Господь вас виправдав на хресті Голгофі. Він виправдав, Він забрав усе, Він переміг це все. І взувши ноги в готовність благовістя миру. Тобто, щоб ми були готові звіщати Євангелія, Слово Боже. Це є істина. Це є істина. Крім усього, візьміть щит віри, яким ви зможете погасити всі розпечені стріли лукавого. Це тобто кожен день та думка, кожен день хтось щось сказав, не приймайте. У вас є щит віри. Щит віри. Все, ви ним можете гасити всі розпечені стріли лукавого. Так, і буває, буває, і, і, і десь і, і попало. Але не здаватися, підніматися. Господь дав віру, дав щит. Боремося. І шолом спасіння візьміть, і меч духа, який є Слово Боже. Оце меч наш. Меч, він не може протистояти. Коли Ісус був в пустині, коли Він був іскушаємий сатаною, Він також трактував Слово Боже. Ви не раз це чули від єпископа Павла, від Оленочки, від всіх служителів, які на домі Корнелія. Ну, чим він оборонявся Ісус? Словом Божим. Він казав, написано, написано. Тому і далі, за допомогою всякої молитви і прохання моліться повсякчасу у дусі, та про все це дбай, дбайте з усякою постійністю і проханням про всіх святих. Також потрібна підтримка нашим служителям, наші молитви, вони дуже важливі. Дуже важливі. Ну, я майже закінчила, я хотіла розказати свідченням, так все. <laughs> Я дякую Господові. Дух Святий веде, тому хочу вам ще раз наголосити, не, не бійтеся. Господь з вами. Це я впевнилася, <laughs> з кожним днем впевнююся в тому, що Господь зі мною, з моєю сім'єю, з кожним з вас. З кожним з вас. Абсолютно з вами. І коли ви щось проходите, Не дайте місце сумніву. Не дайте місце сумніву. Не дайте, все почнеться з голови. Відсікайте. Молитвою, читайте. В мене коли щось приходить, я відганяю, в мене не виходить. Я бігом за Слово Боже. Я вірю, що Дух Святий очищає. І я знаю це. Це, це зброя. Це зброя. І моя віра в Господа зброя. Я ще росту в ній. Ще. <laughs> Але я знаю, що з Господом все те є можливе. Тому так, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Хай сьогоднішнє свідчення моє торкнеться вас і торкнеться Духом Святим. Хай Дух Святий просто переверне ваш розум, переміне ваше мислення, ваші думки, ваше серце, ваше тіло, що ви належите Христу, що ви Його діти, що ви належите Господу нашому, що ви оправдані Сином Його, що Господь вас так любить, що Він віддав свого Сина за нас, за мене, за моїх дітей, за мого чоловіка, за моїх рідних, за моїх друзів, за всіх братів і сестрів на платформах, чи за всіх людей на світі. За всіх. Ісус це зробив заради нас, бо Він нас так любить. Я прошу Господа, єдиного Ісуса, дай мені своє серце. <laughs> Бо так можливо любити тільки коли ти, коли в тобі живе Ісус. Довіряйте Йому. Він сильніший за усе, за усе. Ну не може нічого бути сильнішого за Господа. Не робіть того сатану. Є, та, та, та і я проходжу і до сих пор. Не робіть того сатану в своїх якихось там болячках, оцих, відганяйте, не приймайте. Інколи треба декілька днів стояти. Не приймайте того. Не робіть його таким великим. Ну Господь більший. Ну те світло, той світильник, який вас він дав Духа Святого Утішителя, який вас веде, то він є більший того. Розумієте? Він є більший того. Я дуже вам дякую усім. Дякую Господові. Ще раз хвала тобі, мій Ісусе. Я тебе славлю, мій Господь, що ти релейра. Я дякую тобі за усе. Халілюя, алілюя. Я дякую тобі за спасіння моє, моєї родини і усіх людей, і тих, кого торкнеться це відео. Для когось це буде, можливо, поштовхом. Я буду дуже радіти, якщо я була сьогодні знаряддям мого Господа. <laughs> Дякую вам усім за усе.
Благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. І читайте Слово Боже. Читайте, наповнюйтесь. Воно міняє. Міняє мислення, думки, серце, тіло, розум. Все міняє. Просто Ісус міняє твоє життя. Довірся Йому. І, а, вибачте, ще, до речі, хочу сказати, пару днів вчора, вчора, так, вчора ще вечором я ще прогулювалася. Я так розмовляла з Господом і е, почула таке, прийшло таке розуміння, що я дію в твоєму житті настільки, наскільки ти дозволяєш мені те. Я думаю, я думаю, ви розумієте, про що я. Господь Ісус діє в моєму серці, в моєму тілі, в моєму розумі, в моєму житті, в моїй сім'ї, в моїх фінансах, в моєму, в моїй роботі, в моїх таких випробуваннях чи, чи, чи в радісному дні. Наскільки я дозволяю йому бути в моєму житті, в моєму серці, наскільки я йому все віддаю. Я йому віддаю все. Він мій творець, я не можу Господу своєму розказувати, що йому робити. І коли ти приходить випробування, нам потрібно смиритися, приймати це, приймати, приймати і знати, що Господь все одно з тобою поруч. І то, що там Господь тебе покинув, то брехня. Відкидайте її, стійте, стійте твердо, стійте твердо в вірі вашій. Господь сильніший. Я дякую вам велике. Дякую. Благословляю всіх в ім'я Ісуса Христа. Бажаю, щоб Дух Святий на вас зійшов, щоб Він вас наповнив тим миром, тим теплом, тою любов'ю і тою безмежною вірою. Вірою, що Господь є сильний. Господь наш Творець. Амінь. Дякую.